Всіх глядачів каналу ПравДивоМед запрошую у рекордний сезон 23-го року, де в середньому кожна мандрівна сім'я принесла більше 120 кг меду. Наші мандри починаються з виїзду на ріпак і як результат 30 кг меду на сім'ю. Ріпак ще доцвітає, а нам пора швиденько пакувати речі на акацію. Приїжджаємо вчасно. Акація виділяє супер, погода сприяє реально. І результат 34,5 кг меду акацієвого з бджолиної сім'ї. Маємо супер результативний старт сезону. Хотілося б поспати, відпочити, перевести подих, але де там? Вже зацвітає гречка. Відпочивати будемо зимою. Піднатужились, і вже 170 сімей стоять на гречці, які віддячують нам 50 кілограмами гречаного меду. Ідемо на рекорд і на останньому подисі розвозимо бджоли на сонях і золотарник. На соняху результати 30+, на золотарнику 20 кг на сім'ю. В результаті кожна зимувала мандрівна сім'я показала більше 120 кг. Все, щоправда, не зовсім так просто. Про технологію догляду, важливі деталі, породу бджіл на пасіці будемо розповідати в наших наступних відео. До зустрічі на каналі!